Розумні, творчі, активні та спортивні. Ці епітети про юних представників Горішньоплавнівської громади, яких цьогоріч удостоєно звання лауреатів щорічної церемонії нагородження талановитих і обдарованих дітей «Твоє майбутнє, Горішні Плавні». Від загальноміського урочистого заходу, під час якого здібну та умотивовано досягати перемог молодь, віншують у великій залі Палацу культури із об'єктивних причин, пов'язаних із безпекою, довелося відмовитися. Заклади освіти, школи естетичного виховання провели церемонії нагородження власноруч і привітали своїх вихованців та їхніх наставників із визначними досягненнями у конкурсах, олімпіадах і змаганнях на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях. Тетяна Оробченко, начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики, зазначила, у надзвичайно складний для країни час із величезною кількістю перепон для здобуття якісної освіти та розвитку талантів, юні мешканці Горішньоплавнівської громади своїми перемогами доводять, що українці – це незламна і обдарована нація. Кількість цьогорічних лауреатів двадцять восьмої церемонії «Твоє майбутнє, Горішні Плавні» є рекордною.
Україні подарували чотириста сімдесят переможців. Ніколи у нас найвища цифра була триста двадцять вісім в дев'ятнадцятому році. Взагалі дітей більше сімсот п'ятдесяти, але то в колективах, а відзначали ми, сертифікати надавали колективу. Але ж там учасників від двох до двадцяти, до тридцяти учасників. Це наскільки гріє душу, наскільки я вдячна дітям, вчителям, адміністрації, батькам. Адже перемога одної дитини – це командна робота. За цим стоїть праця дуже багатьох людей.
Тетяна Оробченко особисто відвідала урочистий захід віншування лауреатів церемонії «Твоє майбутнє, Горішні Плавні», який відбувся у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Богаєвської. Навчальний заклад упродовж двадцяти восьми років займає лідерську позицію у рейтингу кількості переможців і не поступається першим місцем нікому. Почесна гостя розповіла присутнім історію створення церемонії та здобутки, яких вдалося досягти упродовж дії міської програми підтримки талановитої і обдарованої молоді нашої громади.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, ну, для дітей це нічого не говорить, це як вісімнадцяте століття. Ми з вчителем вашої школи Надією Сергіївною Барсковою захотіли відмітити переможців обласних олімпіад. Їх було дев'ять.
На сьогоднішній день місто Горішні Плавні вітає чотириста сімдесят переможців. Я маю честь в двадцять восьмий раз вітати дев'яносто переможців цих змагань, конкурсів і олімпіад. І я знаю точно, навіть одна перемога дає такий стимул дитині. Оцей кайф, який ловить дитина при перемозі, він залишається назавжди. І його хочеться повторювати. Щасти вам, діти!
Радіє здобуткам своїх учнів та колег директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять Алла Тузікова.
Наше кредо. Ми не перемагаємо когось, ми не боремося з кимсь. Ми кожного разу хочемо стати кращими за себе сьогодні, ніж вчора. І в нас до цього часу це вдається. Я щиро дякую вам, шановні колеги, що не дивлячись на складні часи, не дивлячись на ті перепони, які кожного дня ми з вами переживаємо, ви знаходите можливості працювати з дітьми, мотивувати їх на позакласну роботу і досягати таких великих успіхів. Я щиро дякую, діти, вам за те, що ви розумієте своїх наставників, за те, що ви знаходите час не тільки готуватись до уроків, не тільки отримувати знання, які вам потрібні будуть в майбутньому для вступу, а ще й розвивати свій інтелектуальний рівень, свої розумові здібності в позаурочний час.
Упродовж урочистого заходу було вручено дев'яносто сертифікатів. Окрім відзнаки для кожної дитини-номінанта та її наставника, передбачена спеціальна премія. Віншував своїх цьогорічних лауреатів педагогічний і учнівські колективи опорного закладу загальноосвітня школа номер три імені Віктора Нижниченка. Із вітальною промовою до присутніх звернулася Інна Шахман, очільниця закладу освіти. Вона подякувала тим учням, які перемогами у конкурсах і змаганнях довели свої високі знання і таланти, а також вчителям, хто став провідниками дітей у країну тріумфу і здобутків.
Я не лише пишаюся, я маю за честь бути директором такої школи, де навчаються такі розумні, талановиті діти і такі професіонали-вчителі. Дякую вам, до нових вершин, вперед!
Пам'ятні відзнаки отримали усі номінанти цьогорічної церемонії «Твоє майбутнє. Горішні плавні», хто своїми стараннями й успішними виступами на обласних, всеукраїнських і міжнародних змаганнях, олімпіадах і конкурсах вибороли призові місця. Гідні віншування й ті, хто привів своїх вихованців до великих перемог – це вчителі. Надзвичайно пишається здобутками своїх учнів Людмила Безперстова.
У цьому році ми маємо перемоги в обласних конкурсах. Це фізика в житті людини, і також у всеукраїнських конкурсах Конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук. Це перемога на обласному етапі із в секції теоретична фізика і також перемога на всеукраїнському етапі у секції астрономія. Також є перемога у всеукраїнському етапі предметних олімпіад. Це олімпіада з фізики, перше місце в обласному етапі, і також третє місце в всеукраїнському етапі. І хочеться розказати про цих учнів. Це зірка, яка засяяла, це Шут Андрій, який зараз знаходиться на сімейному навчанні, але він активно бере участь у різноманітних конкурсах. І також учениця одинадцятого класу Соколова Анастасія, яка вже от випускниця, але також активно бере участь у олімпіадах і різноманітних конкурсах. Дуже вдячна своїм учням за їхню наполегливу працю.
Цьогоріч своїми здобутками порадували всі заклади. Є й ті, хто значно піднявся у рейтингу кількості номінантів.
В цьому році дуже позитивно мене вразила е, перша школа. Е, шістдесят сім переможців. Ніколи перша школа, ну, не досягала таких результатів. Молодці, Центр дитячої та юнацької творчості п'ятдесят сім переможців. Це позакласна, позашкільна робота, і вона на досить високому уровні. Четверта школа в цьому році побила свій рекорд сімдесят два переможця. Загалом в освіті двісті дев'яносто вісім номінантів і в культурі сто двадцять п'ять.
Рекорд побито. Нові рекорди, безумовно, ще попереду. У цьому впевнені усі, хто має бажання вчитись, зростати, досягати і перемагати.